И Святаго Духа. Ваше Высокопреосвященство, Ваше Преосвященство, дорогі батюшки, братья и сестры, слава Богу Святому. И только Ему одна слава. Бо Господь сотворил небо и землю. Господь сотворил все, что вы видите на глазах. И это все Божие. И Господь Бог сотворил и тебя, самого любимого и самого дорогого человека по образу своему. И у всех нас, братья и сестры, образ Божий. И это самый красивый образ. И Господь так полюбил нас, что Он отдал единородного Своего Сына, Господа нашего Иисуса Христа, для нашего спасения, что мы все мали вечное життя на небесах, и что мы были прощены через святую кровь. Вот сам Господь сказал: я проливаю свою кровь за своїх діточок, за вас. І це тільки любов може робити, брати і сестри. І Він з любов'ю прийшов на землі, бо сказав, що Отець Небесний так полюбив род человеческий, що Він віддав єдинородного свого Сина для нашого спасіння, для нашого прощення, браті і сестри, що ми мали вічне життя. Ну, ви бачите, як тяжко йти по цій дорогі спасительній. Она нелегка, и Господь сказал, кто хочет идти за мною, пусть он отрицается себе, берет свой крест и следует за мной. И вы сегодня послухали все слова божественные, и вы по стопам Спасителя пришли утешать ваши душечки, просить у Бога прощения. Бо для мене нічого саме головніше немає, брати і сестри, крім одного. Крім того, що Господь мені скаже: прощены твои грехи, возьми свою кровать и иди домой.
Це прощення, браті і сестри, Господь нам віддав на хресті. Нас судять, что мы такие или притакие. Судят наши соседи, судят наши домашние родственники, судят все кругом. Да я знаю, хто був такий. Я знаю, хто ти така була. А зараз дуже свята стала, ходиш до церкви даже, да? До попа ходиш там, да? Ні. Прийшли до Бога всі, до милості Твоєї Божої. Бо ми знаємо, що Ти не прийшов судити цей мір, а Ти прийшов прощати його. Надійтесь, брати і сестри, що всі ми прощені через кров'ю Спасителя. Всі наші провини, всі наші гріхи, що ми зробили в цій житті, ні один не лишається. І дай Бог, щоб для страшного суда ні один гріх не лишився. Ну для того треба трохи воювати. Бо у нас є самі страшні три ворога, брати і сестри. Перший ворог – це самий страшний, це наше тіло. Другий гріх – це теж нелегкий. Цей мір, що нас тягне в ньому, у гріхах, що ми забули про Бога, що ми Його не любили, що ми не прийшли до Бога, до церкви. А третій – це дьявол, ворог нашого спасіння. Той, що не хоче, щоб ми попали на тому місці на небі, де він був, і він упав через свою гординю, бо хотіли бути як Бога. А ви як хочете бути? Я хочу бути самий послідній грішник на цій землі Божій. Бо всі грішники, що прийшли до тебе, ти не відогнав від тебе, Боже, ти полюбив їх, ти обняв. Коли привели блудницю до Господа Бога, все считались камнями, что сейчас мы тебе дадим. Ты блудница, ты позорила наш род. І Господь що списав на піске. А він знаєте, що писав? Марія, ти той і той гріх робив, Василь, у тебе той і той гріх зробив. І він писав це на піскі. Вони подивилися, прочитали. І Господь говорить: а ну, хто без гріха, візьміть перший камінь та бросайте їх в цю блудницю, та вбивайте її.
І що стало, брати і сестри? Поочередно всі бросили камни на землю и исчезли, бо всі вони були грішники. Такі ми сьогодні. Господи, я перший грішник на цій землі перед Тобою, но я каюся. Я сожалію з дитинства до сьогоднішнього дня, що я тобі обіцяв бути добра людина, та й послухняна, та й ісполнити волю Твою святую. Но в мене не получилось. Я тебе образив, Боже, я обидів тебе. Прощай нам все. Ми постараємося ісправити своє життя і постараємося любити Тебе так, як Ти нас полюбив. Брати і сестри, Господь цю любов чекає від нас, від усіх, що ми искренне полюбили Його. І ми бачите, як сьогодні, знаєте, один старець так молився усердно до Бога, і він сказав, що я помолився там 5 місяців, чи більше там, і ти, Боже, дай мені знати, хто я такой. І через 5 місяців він пішов по пустиню ходив, і появляється жінка перед нього. І дивиться на нього так, от такими глазами. А він так обідався і говорить: Господи, я ж тебе просив, щоб ти мені відкрив свою життя, як я маю тобі служити. А ти мені прислав цю блудницю, щоб вона подивилася мені в глаза, в моє лицо. Ну це неправильно, Боже, ну я ж тебе просив інше, по-другому. І Господь відповідає через цю жіночку: слухай, батюшка, я маю подивитися на тебе, бо Господь мене создав з тебе, а ти з землю зроблений був, ти подивись у землі, не до мене. Так і в житті, брати і сестри, ми колись бачимо інших там провини, гріхи. Дивимося, що хтось має грішний, чим ми. Чи починаємо сьогодні, брати і сестри, вибирати по нації, що ця церква одної національності, ця церква другої національності. Не обмануйте себе. Церква Є Боже. Я создал мою церковь. Это не мы создали, не наша держава создала. Да, мы є Українська православна церква. Любимо свою державу. Бо це наша земля. Господь тут нас призивав жити, любити, прощати. Як сьогодні було сказано, любіть один одного і служіть Господові Богу. А на небі, як Господь нам сподобить грішникам, там ми будемо одинакові, миленькі мої. Там уже не буде ні український язик, ні румунський язик, ні російський, ні американський. Там будет один язык, ангельский язык. И мы все поймем друг друга и будем радоваться, будем радити о том, що Господь прощав всю мою грязь, що я сотворив в цій житті. Там сонце вже не буде. Сонце там буде Христос Бог. Він буде світити, Він буде гріти нас всіх. Бо своєю любов'ю Він прийшов спасти род человеческий. Брати і сестри, я хочу вам сказати, що сьогодні дуже вас люблю і завжди любив. Я вийшов з больниці вчора вечором, щоб приїхати до вас. Зі мною сьогодні врачи. Они с утра меня так накололи 20 уколов в вену, щоб я мог сьогодні перенести цей день разом з вами. І слава тобі, Боже! Як би я не прийшов до вас сьогодні, я дуже би пожалів. Бо ви укріпляєте віру нашу. Ви даєте нам силу того, що ви любите искренне Господа Бога. Ви не приїхали тут на руках. Хто пішком, хто машиною, хто мав втратити останні гроші для того, щоб бути тут. Я люблю вас всей душою. Сердцем не могу любить. Хотя бы хочется, знаете. Бо говорять, що в серці Бога. Що серце – це самий главний орган нашої житті в нашому тілі. Це серце. Но я не могу полюбить вас серцем своїм. Я полюбив вас всій душою, бо в один день моє серце перестане битися у моїй груді, а душа безсмертна. І зато я вас люблю всіх своєю душою.
Оставайтесь вірні Господові Богу. Я дивлюся, сьогодні нас було почти 100 священнослужителей. І ми так дружно. Ми подивились, даже некоторые священники ни одно слово не говорили. Но у них в глазах така любовь, така искренность. И мне одно удивительно, когда я дивлюся иногда, що той батюшка, який мене хрестив, или повінчав, или похоронив мою маму, мого батька, моїх братів, я піднімаю голос, я піднімаю руки до нього, я ругаюсь, я виганяю його з церкви. Це дуже великий гріх. Дуже вас прошу, не приймайте участі в таких беззаконнях, брати і сестри. Церква є Божа, і тут нації немає, і язика немає у церкві, брати і сестри. Дом моего Отца есть дом молитвы для всех народов. Всі народи, приходите до Бога. Бог не буде питати в той день, коли ми прийдемо на страшний суд. Ти хто, румын, русский, українець? Ти давай туди, ти давай туди. Не. Там Господь скаже: я був голодний, а ти накормив мене. Я роздітий був, а ти одівав мене. Я чужий був, ти прийняв мене в твої хати. Я в тюрмі був, в лікарні, та й ти прийшов до мене, посещав мене. Прийдите, благословленные Отца моего, и наследуйте Царство Божие. А іншим Господь скаже: я був голодний, ви не кормили, роздітий не оділи, в лікарні, в тюрму не посещали. Ідіть від мене, не знаю я вас. Вот разделение, где будет, братья и сестры, не по нації, а по істині і правді Господній. І говорить Господь, як розділяє пастир вівці від коз, так буде розділяти Господь добрих від поганих.
А хто сьогодні добрий з вас? Є хоча б один? Скажіть. Бо я сам не паршивая овечка в стаде Господней, но не отойду от Него. Тут буду чекати Господа Бога. У цій церкві, у цій вірі були мої предки. Наші діди, прабабушки, наші родичі. І всі роки, що я служу в этой Божьей церкві, стільки чудес, що я побачив, і зцілення, і дуже багато чудес. Где мне еще идти, скажите, братья и сестры? А ну, может, я вам рассказал про одну тайну, что мама мала двойняшку. И они были разом вместе до купу в животе. Не отдельно, бо есть, что они отдельно, а есть, что они разом. И один ребенок умирает на третий месяц, и один живет. Врачи сказали, як не зробиш зараз аборт, то тебе остается пару часов жити. Бо инфекция идет, кровь идет через мертвого ребенка, через живого, через тебе, и ты умираешь. А мама сама врачиха. І вона пішла в митрополію, рассказала все, як врачи сказали, ну, все хотят спасать маму. Дали благословление на того, чтобы почистить все и убивать ребенка. И она приезжает в Банчен. Я що сходив, вона питає: батюшка, у мене таке от, і плаче. Що мені робити? А я думаю, як ти була? Тобі вже сказали, нащо ти прийшла іскушати мене? Як я можу брати гріх на свою душу? Я говорю, дай мені одну ніч, щоб ми молилися до Бога. І завтра зустрінемося і скажемо. І вночі, в півночі вона дзвонить і говорить, все, батюшка, я умираю. И мы все на молитву стали. Я говорю, и який я грех совершил? Могли спасти бы маму. А так все. Я говорю, не теряй надежду.